Всіх вітаю, дванадцяте червня сьогодні. Давайте пройдемось по новинам та повідповідаю на ваші питання. Питання такі. Подивіться, будь ласка, Мелітополь, <clears throat> двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік, деокупація, повернення в Україну. Далі, наступ на Сумщину двадцятого червня в районі Писарівка, Велика Писарівка, також Охтирка. Чи, ну, ви десь таку інформацію прочитали, чи може це бути? Подивимося і двадцятого червня, подивимося і до кінця місяця. Далі лівий берег Херсонщини, подивіться, давайте запитаємо літо, що чекати. Львів, небезпека, давайте до кінця місяця. Далі ви пишете, Черник в прямому ефірі вчора чи позавчора заявив про Третю мірову війну та ядерний апокаліпсис. Петро Черник, я так розумію, військовий експерт, ви маєте на увазі він, ну я не бачила це відео. Що може ядерний апокаліпсис, ракети можуть випалити атмосферу всього світу. Ну, ви так пишете, давайте запитаємо. Далі, сьогодні День Росії, і зранку Медведєв виклав відео, там, де Україна вже під Росією і під їхнім прапором. Навіщо? Західної зброї Україні вистачить на шість-дванадцять місяців. Що буде далі? І ви просите подивити, подивитись дев'ятирічну Валерію Гудзенко, яка зникла третього червня у Німеччині. Але ось зараз е, сіла знімати відео, і інформація, знайшли дівчинку в лісосмузі е, недалеко від того місця, де вона проживає. Ну, тобто її вбили. Жорстоке вбивство. Ну, ну запитаю, чому? Навіщо вбили дитину? Ось так. Так, давайте починати. Мелітополь. Мелітополь, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто цей рік. Чи е, буде Мелітополь частиною України? Давайте так. Чи буде Мелітополь частиною України в цьому році, до кінця двадцять четвертого року? Чи буде Мелітополь частиною України до кінця цього року? Так, робота, діє, сонце. Йде робота в цьому напрямку. Поки що вона обмежена. Робота не виходить. Ну, не виходить. Так, але надія є. Дивіться, зв'язані руки вказують на те, що дуже важко. Тобто робота ведеться, але дуже важко е, вдається це. Але надія є. Мелітополь, двадцять четвертий рік. Це Україна.
Агресія поки що. Чарування. Карта вибору, карта домовленості, карта України і карта обман, хитрість. Ну, тобто, будуть оці перемовини, а вони будуть. І Росія Мелітополь не збирається віддавати. Бачите? Ось Україна і ось карта обману, хитрості і карта вибору. Ну, тобто, ну тут важко сказати. Бо Мелітополь буде звільнений, ну, мені здається, не військовим шляхом, а більш по домовленостям. двадцять четвертий рік під питанням, але надія є. Карта зірки, в принципі, випала. Це карта надії. Давайте запитаємо двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік. Чи повернеться Мелітополь під український флаг? Чи повернеться місто Мелітополь в двадцять п'ятому році під український флаг? Ті ж самі практично карти. Військові, війна, колесниця. Ага. С... Мелітополь. Знов ті ж карти обмеження. Карта обмеження, карта власності. Не хочуть вони віддавати Мелітополь. Давайте по-іншому запитаємо, чи буде деокупація міста Мелітополь у дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік? Це війна, це ви бачите, ну дуже важко воно дається, в тому плані, що воно швидко все міняється. Ось на даний час ми дивимося. Чи буде деокупація міста Мелітополь? Давайте двадцять четвертий рік. Повторення ситуацій, колісниця, рух, башня, війна, світ, сила. Потрібна дуже велика сила, щоб його звільнити, розумієте? Дуже велика сила, дуже багато ресурсів, дуже багато людей покласти. Е, обмеження. Нема цього. Нема в Україні цього. Тільки по домовленостям воно може бути звільнено. Ну, на даний час карти кажуть так. Чи будуть домовленості в двадцять четвертому році між Україною та Росією стосовно міста Мелітополь та всієї Запорізької області? Ну, тут щось є, бачите, знов надія, маніпуляція, е, очікування, домовленості, шанс. Але вони не хочуть віддавати, не хочуть. Не хочуть віддавати це Україні. Не хочуть.
Так, давайте так. Надія, надію втрачати на двадцять четвертий рік ми з вами не будемо. Стосовно повернення міста Мелітополь. двадцять п'ятий рік дивитись не буду, бо воно дуже все швидко змінюється. Так, наступне питання. Наступ на Сумщину двадцятого червня цього місяця, цей місяць, двадцяте червня. Наступ на Сумщину з боку Росії може бути в районі Велика Писарівка та Охтирка. Чи буде наступ на Сумщину в районі Велика Писарівка та Охтирка двадцятого червня? Ох, баланс. Очік... Поки що вони очікують. Хитрість, якийсь обман. Це неправдива інформація, якийсь обман. Вони ще там чекають. Чого чекають? Повішений? Ні. Ілюзія? Ні. двадцятого ні. Вони там чогось вичікують, збирають ресурси. Давайте до кінця цього місяця, до кінця червня, чи буде наступ на Сумську область з боку Росії. Наступ на Сумщину з боку Росії до кінця цього місяця, червня. Так, війна, повторення, якась інформація. Наступ на Сумщину буде до кінця цього місяця. Планують, але воно йде по ілюзії, бо недостатньо ресурсів. Знов те ж саме. А, смерть. Наступ на Сумщину до кінця цього місяця. Дивіться, ДРГшники будуть, ось такі невеликі проникнення будуть. Великий наступ не показує, вони збирають ресурси. Недостатньо, їхні ресурси та накопичення йдуть по ілюзії. Ну, тобто, або ж ми знищимо їхні ресурси, ресурси на території Росії, з боку Сумщини, ось так. Ну, поки що, слава Богу, показує повішений, ні. Лівий берег Херсонщини, окупована частина Херсонщини, лівий берег, що чекати цього літа? Е, літо, двадцять четвертий рік, окупована Херсонщина, лівий берег, що чекати? Що там буде відбуватися? Там буде якийсь рух. Е, буде якийсь рух. Угу. Що чекати Україні з окупованої Херсонщини, лівий берег цього літа? Знов карта надії на власність. Ліка. Так, робота, сонце, дії, башня. Зрадників. Будуть знищувати зрадників на території Херсонщини, на лівому березі. Будуть потрошечки йти вперед, йде робота, отримують ресурси. Скажу так, більше нічого казати не буду. Надія на повернення земель є. Надія є.
Так, далі Львів, небезпека обстрілів. Місто Львів, небезпека обстрілів до кінця місяця. Покажіть, будь ласка, чи є небезпека для міста Львів стосовно обстрілів до кінця місяця, до кінця червня. Пасив, спокій, зміна, смерть, повторення. Повторення якоїсь ситуації, яка вже була. Де саме небезпека Львів до кінця місяця? Будуть збивати, але може щось летіти, від уламків може щось пошкодитись. Загроза з повітря, Львів, вночі. Колесниця. Ну, вокзали, знову ось таке, буде працювати П В О. Військові об'єкти, околиці міста, околиці Львів, міста Львів, також колісниця, все пов'язано, щось мости, там, е, вокзал, ось таке щось. Але, ну, дуже погані, хоча смерть вказує на те, що щось буде летіти. Планують. Ну, дивіться, Львів, ну, прям, щоб, щоб така дуже страшна небезпека, ні. Але коли масово, будьте уважні. Далі, військовий експерт, я так розумію, Петро Черник в прямому ефірі заявив про Третю мірову війну, про ядерний апокаліпсис, що ракети випалять атмосферу всього світу. І всім буде зрозуміло, що хана. Так, навіщо Черник зробив таку заяву в прямому ефірі стосовно Третьої світової і стосовно ядерного апокаліпсису, де ракети випалять атмосферу всього світу? Навіщо? Так. Війна, військова людина. Удар, це для нього удар в серце. Башня, до речі, це може знищення. Е, дивіться, правосуддя. Він це сказав, це його точка зору, це його думки. Е, він розуміє, що ось ці війни, військові конфлікти, які можуть розпалитися, третя, міра, третя світова, тобто і Китай там може бути, і Америка, і Росія, і Євросоюз, і НАТО, ну, коротше, оці всі страни, якщо вони всі зійдуть в одну купу, ну ви розумієте, що може бути. Удар в серце, башня, знищення людей, знищення життя на планеті. І він це просто сказав, щоб показати, щоб натякнути всім, що може відбутися в світі. Ось така страшна трагедія, якщо не зупинитися. Сонце, да, я, ну, і та це ядерка для людей, да, планується. Навіщо Черник це сказав? Це він сказав для того, те, що я й повторююсь, те, щоб люди зрозуміли, що треба зупиняти цих агресорів не тільки в Україні, не тільки в Росії, не тільки Росія, а й ще інші, інші агресори в світі. Розумієте? Їх багато. І в деяких також є оця ядерна зброя. Це просто як попередження того, що може бути. Ну, тепер давайте запитаємо, чи може таке бути?
Чи може бути ядерний апокаліпсис? Я навіть такого ніколи не питала. Чи може бути ядерний апокаліпсис на нашій планеті Земля, коли ракети випалять атмосферу всього світу? Чи таке може бути? Зірка. Вищий суд. Паж. Ой, буде... Треба зупиняти диявола. Бачите, що вони кажуть? Е, треба зупиняти диявола. Зупиніть диявола, бо, ну, рух, оцей рух, оця дорога до Третьої світової, да, якщо вона почнеться, да, все таке, ну, таке може бути. Чи може бути ядерний апокаліпсис? Ну, слава Богу, що я так розумію, що це зупинять обмеження, домовленості, є домовленості, є обмеження. Ну, невже вони не розуміють, що це не тільки знищить е, якусь там територію, це може знищити всю планету. Дивіться, я так розумію, що повинні зупинити це. Якщо буде до цього йти, то це повинні зупинити. Є, в світі є домовленості стосовно цього. Ну, в першу чергу треба, треба зупина, зупин, зупинити диявола. Ну, Росію. Так, далі. Сьогодні день. День Росії. І е, Медведєв виклав відео, де Україна вже в составі Росії під їхнім прапором. Під, під цим триколором. Навіщо це відео? Відео від Медведєва сьогодні. Навіщо? Диявол. Я, коли не питаєш про Росію, постійно падає диявол. Хтось, ну, для чого це відео? Ієрофант. Показати, показати свою перемогу. Тобто показати своє, це відео для росіян, щоб їм підняти настрій та показати своє досягнення і перемогу. Що нібито вже Україна під Росією. Це просто так, розумієте? Просто показати якусь перемогу, показати те, що в них є перемога, а поразки нема. Це для людей, бачите, на емоції. Це для їхніх, ну, це для росіян. Коротше, підняти настрій їм вирішив Медведєв. Далі, західної зброї Україні вистачить на шість-дванадцять місяців. А що буде далі? Західної зброї Україні вистачить на шість-дванадцять місяців. Що буде далі?
Карта України, зміни, повішений. Ну, дійсно, на шість дванадцять потім будуть якісь домовленості з ієрофантами, з різними країнами і будуть все одно допомагати. Що буде далі? Карти кажуть, не бійтеся, уход від страха, не бійтеся, все одно перемога буде. Тобто зброя буде. А чи буде Україна виробляти власну зброю? Давайте. Чи буде Україна в майбутньому, ну давайте в найближчі два роки виробляти власну зброю? Небагато, небагато, але буде. Да, ось виробництво, будуть е, будувати підприємства. Потроху, помалу будуть будувати. Ну да, будемо виробляти, будуть допом... нам все одно буде допомагати мир, ну тобто інші держави. Так, і останнє, останнє питання, те, що ви питали про дівчинку Валерію Гудзенко, дев'ятирічну, яка зникла третього червня в Німеччині, її знайшли. Ось буквально перед відео я побачила цю новину в Телеграмі. І це просто жах, її, її вбили. Давайте запитаємо. Ну, ви питали, чи знайдуть її, що з нею. Е, навіщо? Навіщо вбили дев'ятирічну Валерію Гудзенко в Німеччині? Вона зникла третього червня. Навіщо вбили дитину? Дев'ятирічна, дев'ятирічна Валерія Гудзенко. Навіщо її вбили? Карта очікування, задоволення, чоловік, ілюзія, колісниця, дурак. Навіщо дівчинку вбили в Німеччині? Дорога, важкість. Планували, правосуддя, люди, сонце, дитина. Навіщо? Не зрозуміло. Навіщо дівчинку вбили? Навіщо вбили дівчинку? Башня. Так, ну тут якийсь чоловік, я так розумію, не сповна на розуму, бо карта дурню падає на колісниці. Ну, він, ну тут не видно навіщо, тут нема причини, тут просто нема, тут е, просто якась людина не сповна на розум. Бачите, дурень, ось, чоловік дурень, задля, задля задоволення. До речі, планувалось це, ну тобто ось він планував це, видивлявся, ось, видивлявся, яка дитина буде сама, можливо, йти, сідати на цей автобус. А причини я тут не побачила зовсім. Просто якась хвора людина. Так, ще раз давайте. Дев'ятирічна Валерія Гудзенко зникла третього червня в Німеччині. Сьогодні її знайшли в лісосмузі, її жорстоко вбили. Навіщо? Навіщо? Яка причина вбив... ну, вбивства? Навіщо її вбили? Е...
Навіщо її вбили? Башня. Зірка. Відлюдник. Мир. Робота. Удар. Тайна. Правосуддя. Я не бачу тут, ну, ну я тут не бачу причини. Ну, тут е, такі карти, що тут не видно причини вбивства. Задля задоволення. Ну, давайте ще раз. Давайте так. Е, навіщо? Е, ні, навіщо я вже питала. Давайте причина вбивства. Причина вбивства дев'ятирічної Валерії Гуценко в Німеччині. Причина вбивства. Гроші, ресурси, задоволення. Знов робота. Помірність, бажання, важкість, вищий суд, перемога, боротьба. Знов ця карта, знов ці ж самі карти. Коротше кажучи, це якийсь чоловік просто хворий. Ось, вбивство і диявол. Е, ну, я не знаю, яке ритуальне вбивство. Просто якась хвора людина. Просто воно вичікувало, воно видивлялося і воно, ну, воно. Тут не видно причини, тут нема причини. Тут задоволення, робота, емоції, перемога, бажання. Луна це, це точно якась психічно хвора людина. Ну, коротше кажучи, тут, ну, тут особа причини нема, тут якась хвора людина. Все, що змогла, побачила. Всім тихого дня.